Обережно, обсипається балкон. До народного контролю ЗІК звернулися мешканці вулиці Тершаківців, один. Люди скаржаться, їхні балкони з фасадної сторони будинку в аварійному стані. Щодня повз цей будинок проходять сотні людей. Мешканці кажуть, штукатурка падає просто людям на голову.
А хто буде відповідати, коли когось б'є? То ж аварійний стан, то просто загрожує життю громадян, які ходять в опак, там з дітьми гуляють.
Пані Тетяна розповіла, що за сорок років в їхньому будинку жодного разу не робили капітальний ремонт. Мешканці неодноразово зверталися до районної адміністрації та ремонту не дочекалися. Коли журналісти народного контролю звернулися до заступника голови Личаківської райадміністрації, Іван Кортішко нам пояснив, що проблему мешканців можна вирішити, утепливши фасад їхнього будинку, а на це потрібно чимало коштів.
Необхідно кошти в сумі від ста до ста п'ятдесяти тисяч гривень для утеплення цього всього фасаду. Звичайно, при обмеженому фінансуванні, яке було виділено на районну адміністрацію цього року, значить, такі робіт провести не можемо. Ми подаємо в титул списки, які будуть формуватися в кінці року на дві тисячі тринадцятий рік для виділення коштів з бюджету для утеплення цього будинку.
Також заступник голови порадив мешканцям не зволікати, а скористатися державною програмою від облдержадміністрації.
Є державна програма, де, е, по-моєму, де надаються кредити, кредити, е, де на шістдесят чи сімдесят відсотків проплачує мешканець, а іншу суму сплачує обласна адміністрація по програмі енергозбереження тепла у Львівській області.
За допомогою журналістів народного контролю будинок на вулиці Тершаківців, один внесуть в списки для утеплення фасаду до міської ради. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.